Я перепрошую, та я хотів просто запитати, то сьогодні відбудеться... Доброго дня.
Не від, то не відкриття нічого, це їхнє внутрішнє питання, нічого.
Відбудеться... Ні, ну то то ж громадськість... А, ну а що я поганого роблю?
Ми йдемо, що нас запросили.
Та я ж... Добре. Ну, а відбудеться того...
Не відкриття. Вони всередині виставляють тим будівельникам, тим всім. Не наша туди того. А нас запросили просто так. Це не офіційно. То таке внутрішнє.
Та, та то ж буде здаватися, чи як? Ну добре, добре, дякую.
То там вода тече, ви- там треба попасти сильно в підвал, дуже сильно попасти в підвал.
Дівчатка,
Там вода тече рікою по плитці.
а е, вам, вам, комусь, вам комусь сказали, запрошували вас чи ні?
Ні, ніхто.
Ні, нікого не запрошували.
Навіть на ринку не об'являли, правда?
Ні, ні.
Що відкривають такий центр гарний.
Нас не запрошували.
А чому а, то так таємниче робиться?
А тому що підприємці нижча каса, хіба не знають, звідки вони будуть гроші брати.
Все таємниче, знімайте, все таємниче робиться, ми не знали.
Добре, а ну я запитаю зараз тут.
Будують за нашою спиною.
Доброго дня. Доброго дня вам. Я перепрошую, кілька слів для української громади. Я чув, що сьогодні відбудеться, будуть урочисто приймати.
Понимаю украинский.
Та розумієте ви добре, а через перекладача можемо поговорити?
Он тоже только по-русски может поговорить.
Ну нічого розуміємо.
Не потрібно знімати.
Чому не потрібно?
Потрібно, бо тому що не потрібно знімати. Ви порушуєте закон про інформацію, я вас прошу.
Я перепрошую, то ви порушуєте.
Ви порушуєте закон про інформацію, тому що ви знімаєте, збираєте.
Ви, ви відштовхуєте журналіста.
Я абсолютно не ви, я...
Назвіться, будь ласка.
Е, Дивіться, ви відійдіть, відійдіть, ви назвіться, будь ласка.
Назвіться, будь ласка. Тимофій Хащівський, член Національної спілки журналістів України, я журналіст.
Ну. Покажіть, покажіть посвідчення.
Прошу дуже.
Але ви не знімаєте.
Одну секунду. Ну так чому не знімаєте?
Тому що не знімаєте.
Та можу, я маю право як...
Ви не маєте права, ви не маєте права знімати мене в- без, без моєї згоди.
Ну ви... Та я... Камеру, будь ласка.
Ну, заберіть, будь ласка, від мене.
Та ви камеру, ви руки від камери заберіть.
Так ви з лиця заберіть. Ви заберіть з лиця.
Ви руки від камери заберіть.
Ви від мене заберіть, ви від мене заберіть руки. Покажіть посвідчення спочатку.
Руки від камери. Я вже показую посвідчення.
Покажіть спочатку.
Будь ласка, руки від камери, будь ласка.
Ви від мене заберіть руки, отак в бік і знімайте.
Я, я вас знімаю і показую посвідчення.
Ні, ви, ви мене не знімаєте. Ви, ви мене не знімаєте.
Ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення, будь ласка.
Ну, то спокійно, давайте я подивлюсь.
От зверху пише.
Ну.
Національна спілка журналістів України.
Так.
Зліва, бачите, Хащівський Тимофій Петрович.
Так.
Номер.
Секунду, секунду, секунду. Угу.
Печатку.
Угу.
Читаєте?
Угу. Добре.
Так.
Я, я зараз фотографую, не можна, не можна.
Ага, будь ласка.
Добре. Ні, там час вступу до спілки тільки пише.
Та то ні, то є друга сторінка.
Ну.
Е, бачите, дві тисячі восьмий, то членські внески, то вже друге посвідчення у мене знищено було, то за дві тисячі дванадцятий заплачено, бачите, дві тисячі тринадцятий заплачено.
Львівський просто. Угу. Угу. Угу, я тут фотографую, будь ласка.
О, та ні, фотографувати не можна, ви завтра зробите фальшиве таке саме.
Ні, ну як? Ні, ну чому так? Чого? Ви, ви, ви мене?
Ну я ж ваше не...
Ви ж, ви ж, ви ж мене знімаєте. Ви ж мене.
Ага.
Ваше мероприятие. Здравствуйте.
Доброго дня. Я перепрошую.
Чиновник.
Девочка пусть вышита. Иди сюда. Как я тебя учила, так и держишь ножнички. Так, господину, давай. Так.
Так.
Сюда. Давай сюда.
Перерезаем ленточку, да? Жанна, держи ленточку. Жанна, держи ленточку. Вот так. О. Господин Хабиб, у нас это делается вот так. О. Вам. Да. Да. Я, дякую вам. Да. И мне сюда. Пожалуйста.
Девочки, закругляйте. Девочек пускай. Не, вы не девочки.
Молитву. Та я думаю, що
По бокам, девочки.
тут треба
Я перепрошую, я перепрошую.
все нормально.
Я не заважаю. Я, я не заважаю, я перепрошую, Віталій. Ваші широкі плечі.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душа правди, що скрізь єси, і все наповняє скарби добра і життя подателю, прийди, оселися в нас і очисти нас від усякого гріха, і спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконства наші, святий завітай до нас і зціли немочі наші, задля слави імені Твого.
Вас знімати.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив йти додому митаря Закхея, стати спасінням для нього і всього його дому. Сам і нині збережи від всякого зла, неушкоджене тих, хто тут буде працювати, то через нас недостойне молитви благання приносить Тобі. Благослови і дім цей, і спокійним їхнім життя завжди охороняй. Постійно подай по достатку всякий дорог Твоїм благоволінням, бо Тобі подавайся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико, Господи Боже наш, що вишні живеш і на смирених споглядаєш, Ти благослови дім Лаванів при вході Якова, і дім Петрофіїв при вході Йосифа, Ти благослови дім Аведара внесені Кіота, а за дні пришестя Христа Бога нашого, дарував спасіння до Закхея, сам благослови дім цей, і тих, хто тут буде працювати, страхом своїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників, пошли Твої благословення з висоти оселі Твоєї, благослови, примножи все добре в домі цім, бо Твої милоті спасати на Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, поглянь нині милостиво на молитву мою, смиренно достойну раба Твого, пошли благодать Пресвятого Твого Духа на Єлейця, освяти, що він став на освячення місця цього і на ньому побудованого дому, і на відгнання всякої супротивної сили диявольських підступів. Бо Ти благословляєш, освячуй все, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окроплені цією водою свяченою, нехай відбіжить усе лукаве бесівське дійство. Амінь. Благословляється дім цей по святим елеєм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, не маєте тарілки, нема тут? Тарілки.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому над супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, побіди перемоги православним християнам супротивниками подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, О, перемогу побіди над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженніше, що Господь послав своє благословення на дім цей і всіх, хто тут буде працювати, і на то послав їм свого милость ангела, який буде оберігати і охороняти від усякого зла і буде наставляти на добре діла, не виконай святих Христових заповідей, щоб Господь зберіг від голоду зуби, землетрусу, потопу від огню меча та нападу чужинців, від усякої смертельної рани, що дай здоров'я наділив довголіттям всьому збагатив. Промовмо всі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх братів наших, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милости буде, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних, всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, він благий є чоловіколюбний.
Амінь.
Я хочу привітати всіх, хто побудував цю будівлю, особливо нашу міську владу, тим, що будується. Коли місто будується, то воно живе і утворюються нові робочі місця, і далі є продовження життя. Тож нехай Господь благословляє вас своїм небесним благословенням, щоб ви далі робили добрі діла, і щоб люди, які будуть працювати, мали задоволення від своєї роботи і були здорові і щасливі. Всім вам щастя, здоров'я на многії і благії літа.
Многая літа ми попросим, многая літа, дай Боже вам, многая, многая літа, щастя і миру на усі літа, многая літа, многая літа, най буде Боже воля Твоя.
Спаси вас, Господи, всіх.
А то, що тисячу підприємців виганяли, знаєш,
Просим вас пройти к нашему столу.
Та нормально. Нормально, Віталій. А коли? А я думаю, знімаємо. Ну що, ми на початку де Віталій на початку?
Я, я сам запрошую, сам запрошую.
Ти за
Пане Мойсенко, е, буквально кілька слів.
Що ви, що ви? Ну, кажіть, йдем, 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 бо люди йдуть. Зараз хочете, щоб канапку з'їли, а я що, тут без канапки чи що?
Ага, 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 добре, добре, я вас проведу. То відбулося що? Відкриття?
Це не, ну, відкриття неофіційне таке, але
Ну як не офіційно? Офіційно перерізали стрічку.
ми ще потім будемо.
Добре, потім відповісте на кілька слів. Відповісте? Добре, дякую.
Я ж не можу лякати.
А що, так круговую бы собрали. Ничего, негостеприимные вы.
Я вас покидаю, я покидаю. Добре, дякую, дякую. Дякую. Але потім кілька слів.
Територія. Це приватна територія.
Це не є приватна територія.
Будь ласка, вийдіть за територію.
По-перше, нас... ну, що ви мене силою випихаєте ззаду?
Приватна, це приватна територія, тому що ви сюди вас не запрошені. Це приватна територія, ви сюди вийдете, будь ласка, покиньте.
Ну ви мене силою, ну, ви ж бачите, що ви приміняєте силу.
Звичайно, силу. Звичайно, що силу. Ні, я не силу приміняю, я прошу вас.
Ви порушуєте статтю сто сімдесят першу Кримінального кодексу України.
Я абсолютно ніякі статті не порушуєте. Ви порушуєте, ви порушуєте закон про власність, порушуєте цивільний кодекс.
Ви ж мене руками не чіпайте.
Ви, будь,
А я вас не трогаю, вибачте, будь ласка.
Бо, ну, я перепрошую.
ви, будь ласка, залиште, це приватна власність. Ви тут не маєте права знаходитися, тому залиште, будь ласка, цю територію.
Я перепрошую, пане Мойсенко, почекайте, бо мене, бачите, силою випихає людина.
Ніхто вас силою не ніхто вас...
То їхня територія.
Хто є ця людина? Хто є ця людина?
Будь ласка,
Пізніше знімете, я вам дам інтерв'ю.
То, то чия їхня територія, ви кажете?
будь ласка, залиште територію.
Це що, не комунальна територія?
Ні, не комунальна територія. Це, це приватна власність, це товариство з обмеженою відповідальністю Арбутел.
Вже ні.
Тому, будь ласка, залиште її.
Приватна власність товариства Арбут-Ел, так?
Будь ласка.
Йдемте, я вам щось розкажу зараз.
Та, чекайте, ви не чіпайте, бо одно, одна справа, що з вас будуть питати, за
Ми, може, не все знаємо.
Дивіться.
вас ніхто не заступиться з них.
Та за- ніхто не заступиться.
О.
Залиште, будь ласка, територію. Ви на приватній власності. Залиште, будь ласка, територію.
Ви назвіться спочатку, я вам назвався, ви запитали.
Я не буду називатися. Я не буду називатися вам. Будь ласка, залиште територію.
Ну я вам, я вам назвався, ви мене, ви мені...
Будь ласка, залиште, будь ласка, залиште територію, вас прошу.
Ну, все одно ж вас знайдуть. І міліція знайде, і прокуратура знайде.
Ні, так мене, мене, не- мене, мене не треба шукати. Залиште, будь ласка, залиште, будь ласка, територію.
От бачите, ви, ви, ви випихаєте силою мене.
Я нікого не випускаю силу. Я вас прошу, я вас прошу залишити територію.
Ну, та як не випихаєте, як ви мене силою? Ну я тоді йду, мені дозволив голова зняти один знімок.
Ні, ви, ніхто. Ні, ніхто вас не дозволить зняти знімок.
Нічого, слухайте, давайте вже.
Виходьте звідси.
Я перепрошую.
Ну, а що людям псувати? Вони зараз там
Ну, ви знаходитесь
Ну я йду.
тарілки заглядати.
на приватній території.
Ну я не є на... То є комунальна власність, наскільки я знаю.
Ви не є це комунальна власність.
Відколи то стало приватною територією?
Це ніколи не було комунальною власністю.
Я при... Ви маєте щось сказати?
А ви вас попросили, то ви вийдіть.
Ну, та то мало хто мене де, звідки просить вийти.
Ні.
Я перепрошую.
Ну, ви ж ви знаходитесь, ще раз вам говорю, ви знаходитесь на приватній території. Ви знаходитесь.
На, на, ну ви назвіться.
Я ж, я ж вам сказав, на якій ви території знаходитесь?
Ну хто ви є? Я, ви мене попросили назватися, я вам назвався.
Яка, яка, яка? Ну, мені я не.
Назвався й перед тим. А, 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 ну, а з ким я маю справу?
Я зрозумію, я розумію, я не зобов'язаний нікому називатися. Я... Ні, ви ні з ким не маєте справи. Ви, ви, ви не маєте ні з ким справи.
З, ви, вас як звати?
Ви знаходитесь на чужій території. І проводите тут відеозйомку. Тут заборонено взагалі відеозйомку. Ви на приватній території проводите.
Мужчина, ви на приватній території, вийдіть.
На приватній території проводите відеозйомку.
Ні, хлопці, то не, не, не є так, не, не приватна.
Це приватна територія.
Тут є, по-перше, і голова міста приватна особа, і керівник, директор ринку, і священник приватна територія.
Це, це... Та, бо він на запрошення прийшов. Він прийшов на запрошення приватних осіб. На приватну, на територію, та правильно, на приватну територію на запрошення приватних осіб.
Не на, то, є, то є комунальна, то є комунальна територія.
Ну ви, ну ви вже зняли, що хотіли. Ну що, будемо тут годину стояти і
Ні, це, це... Ну, я вам пояснюю.
Ні, я просто хочу, я просто хочу вияснити, хто ця людина. Ну добре, дякую.
Раз. Все, до побачення.
Зараз, зараз я ще хіба звідти вас зніму.
Там спілкування відбувається, будь ласка, та, будь ласка, то я знаю, ну.
Та, та, я розумію. Та, я, та ви мене так не відштовхуйте.
Я не відштовхую, ну, це, ну.
Та як не відштовхуєте, якби мене за руку?
Ну, що, що, ну, ні, ви, ви, ви мене за руку.
Та я просто, та я просто вже свою руку кладу, щоб ви...
Ні, ну, ні, ну, да, не треба на мене руку.
Ну ви ж на мене, ви ж на мене прете.
Поможи, поможіть мені, ну, ну, це, це приватна територія, ну що ви?
Не, не пхайтеся, не пхайтеся, бо одна відповідальність його, а
Ну, це ж приватна територія.
Ми йдемо чи ні?
інша вам. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо.
Ну, то пішли, що ти?
Ну, то виходь.
І ви не назветеся так, так?
Ні, ну не буду називатися, ну десь я з вами абсолютно спокійно говорю. Ви, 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 ви.
Ну, ви мене фізично... Ви, ви розумієте, що ви порушите сто сімдесят першу статтю Кримінального кодексу про...
Я не, не відштовхую. Та яку сто сімдесят першу статтю? Ніяк, ніяку я статтю не порушую. Ви порушуєте статтю.
Вам треба телебачення дивитися. Так, я перепрошую.
Вам только просили.
Сьогодні...
Просили, просили культурно.
То є ваша, то є ваша приватна територія, так?
Выходите, пожалуйста.
Так, приватна територія. Ну залиште.
Ні, то є ваша приватна територія.
Выходите, пожалуйста. Выходите, пожалуйста.
Чому? На якій підставі?
Спокійно.
Выходите, пожалуйста.
Ну, на якій підставі?
Выходите, пожалуйста.
Я перепрошую, вже пан,
Зайдете завтра, я вам все расскажу.
пан Тайфун вже переслідується чинним законодавством України. І він до трьох місяців часу, так, я подав, я подам до суду, і він, він звісно ж, не приїде, не прийде на суд, але суд винесе рішення його засудити, і він вже буде нев'їзним в Україну.
Потому что настаиваете, нарушите это. Подавайте. Обязательно, обязательно. Все. Спасибо вам.
Ви хочете, ви, ви хочете бути так само нев'їзним?
Спасибо вам большое. Спасибо. Выходите, пожалуйста.
Ну ми ж на приватній території
Ви,
Выходите, пожалуйста.
знаходитесь.
я перепрошую, ви назвіться, будь ласка, назвіться на камеру, хто такий ви.
Выходите, пожалуйста. Выходите, пожалуйста.
І чому я, на якій підставі я маю виходити? То є ваша приватна територія.
Позвони, пожалуйста.
Ну, позвоні, позвоні. Кому будете дзвонити?
В міліцію будемо дзвонити, ви знаходитесь.
Ага, ага.
Ви знаходитесь.
О, то дуже цікаво.
Це дуже цікаво.
<laughs> Так.
Добре.
Що таке сталося?
Бувають. Може ви наберете?
Наберу, наберу, зараз я набираю. Хай приїдуть, нас розсудять.
Та вони ж не судять.
Ну.
А, знову пішло.
Ну, в мене коротке, значить, з вами буде говорити.
Добрий день. Це на Пилипа Орлика. Е, ви, можна, будь ласка, наряд? Тут особа вторглася на приватну територію, проводить відеозйомку. На при...
Журналіст, скажіть, Тимофій Хащівський журналіст.
Чуєте мене?
Тимофій Хащівський журналіст, не дають йому знімати.
На території, на, на території проведено закінчено будівництво. Тут на Пилипа Орлика будівництво відбувалося, реконструкція. Е, кри, е, критий ринок.
За автостанцію зразу.
Ри, ри, ринок новий, оцей ринок, який будували, критий реконструкція, проводили за автостанцією на Пилипа Орлика.
Жовта споруда, то вони знають.
Прошу?
До головного входу нехай.
Я ну, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Артбутел». Прошу? Е, я, я не почув вас. Верніцький. Так. С І. Прошу? Сергій Іванович. Сергій Іванович. Ага. Е, е, двадцять третє нуль три шістдесят п'ять.
Ні, місто Львів. Угу. Прошу? Масарика вісім шістдесят один. Так. вісім шістдесят один. Ага. Представник Т З В Артбудел. Так, Т З В Артбудел.
Чекай, чекай, що ти
Не
Ну, не заважайте мені, я свою роботу роблю.
Т З В, Т З В Артбудел.
Що таке?
Закривайте двері. Т З В Арт, Артбудел.
Ну, ви, ви, ви розумієте, що ви порушите статтю сто сімдесят першу?
Артбудел.
Чи не розумієте?
Дай мені двері закрити.
Артбудел.
Зараз пустіть.
Ну,
Ну, вона вторгається на територію, зараз якраз безпосередньо з нею ведеться фізична боротьба.
ну, я перепрошую, ви порушите чинне законодавство.
Вона, вона мене вторгається на територію. нуль дев'яносто сім? Секунду, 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 бо якраз ну, безпосередньо зараз особа вчиняє фізичні дії.
Угу, добре. От мене виперли з критого ринку. Кажуть, що то вже приватна територія. Зараз я дзвоню до міліції. Позвонив той представник тої фірми. Доброго дня, пане Романе. Мене тільки що фізично виперли звідти, ну чи вас пустять, я просто зніму.
Знаю, може і не.
<laughs> Може і вас кажуть, а чуєте, то вже приватна територія, так?
Ну, то напевно, не знаю, я, я не знаю.
Ну ви як начальник економічного відділу Дрогобицького міськвиконкому.
Але не цього, не земельного.
Ну, а що ви не знаєте? Ну, вас пускають на приватну територію.
Бачите?
А чому вона приватна, я навіть не знаю. Пане Віталій, ви обіцяли... Бачите, вчора вже здавали е, павільйон критий, а сьогодні ще асфальтують, ще повністю йде робота. Я журналіст, хлоп'ята.
Е, а він на, на території комунальної власності.
Прошу?
От моє посвідчення. Він на території комунальної власності.
І що?
Громада Дрогобича має право знати. Якщо ви будете мені перешкоджувати, є стаття сто сімдесят перша в Кримінальному кодексі.
Я вам не перешкоджу, я просто задаю питання, на мене не наводьте камеру.
До трьох років, до п'яти років тюрми.
Я наводжу просто питання, за, за рахунок чого ви фотографуєте, я звідки знаю, що ви будете робити фотографію.
Ні, я просто, щоб міліція потім могла вас знайти, в разі чого. О, застраховано у провідній. Отут ось ще зніму.
Ну, дід, сфотографуйте, як хлопці асфальт ліпше ложать.
Зараз, зараз, зараз. Щебінь, пісок, номер телефону нуль шістдесят сім триста сімдесят чотири п'ятдесят вісім двадцять.
Я вас прошу, на що вам того?
Та то не мені треба, а міліцію в разі, якщо вас буде шукати. Добре, Тимофій Хащівський мене звати. Можу ще й номер телефону електронної пошти дати адресу, ні? Я перепрошую, пане Тайфун, можете показати?
Я не понимаю.
Та ви прекрасно, ви прекрасно розумієте українську.
Я не понимаю. Давайте, пожалуйста. Давай, все.
Та ні, то, то вже не будова.
Сейчас нельзя работать.
Ну так, так вчора червоно.
Понимаете меня? Понимаете меня? Нельзя. Пожалуйста, давай.
Та вже льзя, бо вже вчора перерізав червону стрічку.
Sikeceğim şimdi lan. Siktir git.
Та то Україна, не Турція. Пане Тайфун, є своє законодавство України.
Salih. Dövmemi istiyor. Ya, yapmayacağım ama yapmayacağım. Şimdi odunla döveceğim amına koyacağım da yapmayacağım.
Будете викидати? Каже турок, що не можна сюди заходити, бо ведуться ще роботи. Але вже вчора перерізали червону стрічку. Вже прийняли. Бачите? А тут ще купа роботи. І вчора казали, що є приватна власність. Сьогодні вже ніби можна знімати. То комедія якась. Ті турки, е, то пан Радзієвський, видно, вчора не розібрався, голова міста. Він якби знав, він би, напевно, не допустив такої. А йому, видно, дали невірну інформацію. Та він прийшов, відкрив. Посміхніться, будь ласка, е, онуки подивляться, а ну давайте, бо то проти сонця. Е, Онуки подивляться, скажете, на сторінці Тимофія Хащівського в Ютубі. Хай подивляться, що хочете сказати своїм онукам. А ну, скажіть їм кілька слів, теплих.
Я їм бажаю щастя, здоров'я і успіхів в роботі. Во.
Добре, дякую. Напевно, напевно ж вони вам в думці подякують, якщо подивляться це.
Інтернет є.
Так. <laughs> Я перепрошую, ви, ви порушуєте,
Ay amına koyarım lan seni. Git.
ви порушуєте чинне законодавство України. Стаття сто сімдесят перша. Я перепрошую. Пане Тайфун,
Нельзя.
чому нельзя?
Здесь нельзя.
Я є журналіст.
Здесь нельзя.
Чому? Поясніть мені, будь ласка.
Здесь нельзя. Все.
Чому?
Давай, давай.
Ну,
Давай, давай.
а чому? А чому, поясніть, будь ласка? Чому?
Потому что потому.
Ага. Ну, але ж є чинне законодавство України.
Ти не того не знімав. Яке законодавство? Дайте.